Мої вітання, друзі! Сьогодні ви станете свідками, як відправляється в останнє плавання ось така маленька черепашка. Зразу вам скажу, цю тваринку вже не живу мені приніс студент, який знайшов кілька таких в себе вдома в одному із сіл Полтавської області біля ставка. Щоб виготовити вологий препарат для анатомічного музею, візьмемо дев'яносто шестиградусний етиловий спирт, візьмемо ось таку ємкість, яку ми придбали в аптеці, ну і, власне, черепашка. Дістаємо ємкість, поміщаємо черепашку і заливаємо етиловим спиртом. Після цього закриваємо ємкість, і наш вологий анатомічний препарат готовий. До речі, що ви знаєте про черепах, які живуть в нас в Україні? Пишіть в коментарях. На сьогодні все. На зв'язку!